Усім вітання, шановні пані та панове. Сьогодні ми у свята святих Антона Нікодімовича. Сьогодні ми будемо мастити ігольчаті подшипники на всіх наших пилках. Будемо мастити її спеціальною змазкою, яка робить при мінус двадцяти п'яти або при плюс двохсот градусів за Цельсієм. Чому така ма-, змазка? Тому що, е, там, де є сильне тертя, там буде підійматись температура, е, між двома, так сказати, частинами пили, тобто, е, між підшипником і між валом, по якому він ходить. Тому будемо мастити ось такою от змазкою.
Без реклами.
Без, без реклами, да, ось.
<laughs>
Ось о, температура мінус двадцять п'ять плюс двісті. Ось, і на початку будемо мастити двісті перший. Ось, бо тут дуже цікаво знімається цей ігольчатий, а, підшипник. Ось як це робиться, нам зараз покаже наш Антон.
Итак, ну, видео для тех, кто не в курсе или не знає, не в курсі або не знає, я перепрошую. Е, в кожній пилці є такий підшипник ігольчатий, знаходиться він під сцепленням або під колоколом сцеплення, я не знаю, як він правильно називається. Е, є така ситуація, що люди навіть не підозрюють, що з ним потрібно працювати. Це дуже важлива деталь, яка, ну, вона їде по колінвалу. Якщо там буде ізнос колінвала, ви повинні розуміти, що це капець вашій пилці. І так, що нам потрібно для того, щоб е, зробити дану процедуру? Значить, нам потрібно, ну, взагалі має бути спеціальна така приспособа, але в нас в якості тої приспособи буде кусочок мотузки, така чарівна сумочка. І в ній є один чарівний ключ, який вирішує абсолютно всі питання відносно даної пилки. Кришку знімаю машину, цеп. Ну, я це точно всі вміють, всі знають, всі розуміють. Нікому нічого не потрібно пояснювати. Значить, пилки обов'язково мають бути подуті після кожної роботи, чистенькі, щоб з ними можна було нормально працювати. І взагалі має бути нормальне відношення до вашої е, техніки. Так, зняли цепочку. Я думаю, всі знають, що на двісті першому вона достатньо так любить тісненько проходити.
Так, і ось ми маємо наш колокол сцеплення, який їде непосередньо по самому колінвалу. Далі наша задача заключається в наступному. Нам потрібно якимось чином застопорити двигун, щоб він не обертався. О, насвічник так хорошенько сидить. Знімаємо насвічник. Чи надсвічник.
Добре, що не насрачник.
<laughs> Згоден. Викручуємо свічку. У нас опять починається, судячи з усього, тривога.
Так, у нас повітряна тривога. Але бачите, спеціально для вас робимо контент прямо посеред повітряної тривоги.
Зупинятися ми не будемо. Дивимося, значить, в обов'язковому порядку, якщо вже зняли, на свічку. Свічка має якісний рижий такий жовтуватий золотистий колір, електроди в гарному стані, ніде нічого, нагару ніякого нема. Тобто свічка у нас дуже гарно працює. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно в, фактично в циліндр, ось туди, звідки викрутили свічку, ми напихаємо мотузку. Значить, напаковуємо максимально, скільки можемо запхати, щоб там був якийсь об'єм і він не дав можливості поршню дійти до верхньої мертвої точки. Тепер плавненько, легенько доводимо поршень до упора. Легенько довели. Що ми відчуваємо, що все, він поршень вперся. Далі беремо ключик, ставимо. Стрілка показує по годинниковій стрілці. Да. Да. Відкручується по годинниковій стрілці. Е-е, щеплення, значить, завжди потрібно звертати увагу на предмет, е- як то воно, з вироботки на під пружинами. Ну, у нас ще воно вроді не зв'якає, достатньо плотненько сидить, хоча вироботка вже є. Тобто через деякий час потрібно буде поміняти, ну, ось цю деталь конкретно, вона цілком в зборі міняється. Тобто я вважаю, що не потрібно там економити, там ще на чомусь. Тобто є вироботка ось в цих місцях, де зачіпляється пружина за груз зчеплення. Тобто там є вироботка, і воно з часом буде зв'якати. Тобто я думаю, багато хто чув, що пилка на малих обертах, а має такий ефект зв'як, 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 дзень, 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 дзень. Тобто це ось ця деталь дзвонить по колоколу сцеплення. Чи щеплення, точніше. Далі саме основне. Ось колінвал, якщо хтось не розуміє. А ось між колоколом і колінвалом є ігольчатий подшипник. Ось ми зняли, і ось він наш рідненький ігольчатий подшипник. Далі беремо ось таку хитру, хитру, хитру штучку.
Як маленька викрутка. Беремо нашу фірмову змазку. Фірм... Назву фірми ми не покажемо. Ось такого вона кольору. Набираємо змазочки. Трошки, це було трошки багато, але і то не критично.
Смачного чорносмородинного кольору.
Да, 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 повідло. Це, це було малинове повідло. Беремо сам підшипник, виймаємо. Бачимо, що у нас тут все постійно гарно, якісно обслуговується, і тут завжди все чисто. Беремо трішки сюди, трішки в подшипник, з внутрішньої частини і з наружної. Все. Ставимо. Трошечки так прокручуємо, щоб вона мастилко розійшлося у нас по всьому периметру. І все у нас виходить чітко. Далі, дуже важливий момент. У нас є ось привід е, масляного насоса і зірка ведуща, вона його якраз і приводить в рух. Тоді, коли ми нажимаємо на газ, і в нас починає е, обертатися веду, ведуча зірочка, крутити цепа, тоді і качає у нас масляний насос. Тому тут важливо попасти в ці відповідні пази, щоб воно зайшло в зачеплення. Тепер все в обратній послідовності, чи в зворотній послідовності, точніше. Обов'язково треба дивитися, що в нас ось, ну, як то назвати, трьох, трьохкінечна зірка має бути наружу. Тут зовсім інша форма, це внутрішня, внутрішня частина. Ну, по-другому ви не закрутите, тому що в нас тут є якби фактично гайка. Так, і пам'ятаємо, що закручуємо ми вже проти годинникової стрілки. Закрутили. Дійшов поршень у нас, уперся в нашу мотузку і не дуже сильно затягнули. В міру, як то кажуть. Бо я знаю, що є такі, що можуть затягнути так, що геть колінвал вилізе на цю сторону. Виймаємо мотузочку. Да, як я казав, сорок сантиметрів, по факту засунув скільки? Десь двадцять п'ять, так? Ну, може тридцять. Не більше. Мотузочку ставимо сюди, беремо свічку і закручуємо. Закрутили від руки і не дуже сильно. Не треба витягувати очі циліндром. Ви пам'ятаєте, що циліндр у нас алюмінієвий. Ну, сплаву алюмінієвий. І трішечки підтягуємо. Все. Одягаємо наш насрачник, да, да, да.
Насрачник.
І робимо процедуру у зворотньому порядку. Ну, щоб на камері гарно виглядало в кадрі, коли Діма ріже дерево.
Надписом донизу. Цеп можна поставити задом наперед раді приколу. То він завжди грозиться мені, що я на тебе гілку кину, то я йому задом наперед цепа поставлю. Колись, ну не сьогодні.
Бо він тут під боком стоїть, що може по шиї дати.
Поставили. Поставили цю штучку. Трошечки підтягнули цепа. Не перетягнули, а підтягнули, щоб він просто не бовтався. Але був вільний. Опять же, трішки затягуємо, не треба сильно перетягувати. Все. Все працює як треба. Далі на черзі ем ес двісті шістдесят, яких у нас теж два в бригаді працюють. Наші теж незамінні помічники. Відкручуємо наш, наші гаєчки.
Гайки. Хтось його так зажав.
Ну, я знаю, хто. Той, хто продував.
Той, хто продував, зажимав.
Він, мізі... він мізинчиком так карабін буває закрутить там. Ні хрена собі ти свої так затягує, блядь. Карабін так закрутить буває мізинчиком там наверху, що внизу я прийняв гілку, а карабін плоскогубцем розкручую. Розумієте, в чому справа? Такий, коротше. Він так, то мені був не закрутив два рази, я гайки погубив.
Один раз.
Два.
Один раз тільки на двох штілях. Одну гайку з твого і одну гайку з... ще з одного чувака.
Да, ну не закрутив ти, розумієш?
Ну да.
От.
А ти пам'ятаєш, які, ти пам'ятаєш, які напряги були?
А то закрути так, що. Ну да.
Там мізки витікали.
І так, в даному випадку картина набагато простіша, тому що тут не потрібно лізти в камеру згорання, до свічок, з вірьовками і з усім остальним. Тут все набагато простіше. Ось колокол щеплення, тому що тут там йде зовнішнє щеплення, в всіх остальних пилках воно йде внутрішнє. Ну, крім китайців. Я китайців до уваги не беру. І китайці, в мене таке враження, їх обслуговую, не обслуговую, вони все одно буду зношуватися. Як практика показує. Значить, ну я думаю, розумієте, яка процедура зняття. Ось наш фіксатор шпилька. Ось контршаг. І ось наш колокол щеплення, під яким і є наш ігольчатий підшипник. Тобто ми тут взагалі нічого не крутимо. Ну, ми зараз візьмемо дежурну тряпочку і витримо, тому що то все діло має бути трішечки чистіше, вже, як то кажуть.
Беремо наш ігольчатий підшипничок, такий маленький. Малиновий джем.
Чорносмородиний. Малиновий він був би світліший.
Чик-чик-чик. Підшипничок всередині трішечки. Не треба тут там, там три кілограми е, мастила, тому що воно все одно лишнє викине, і тільки буде лишня тирса туди. Тобто не тирса, а стружка така мука дрібненька налипати. А так, що просто воно було жирне, змащене. І все. І маємо квітку пахньонзу. Тепер це діло одягаємо сюди, але є така важлива дуже деталь, яку мало хто знає, як практика показує, сервісмени Штіля е, говорять, ось є такий пропил. Це він приводить в дію, тобто в рух наш черв'як маслонасосу. Він там всередині, його дуже-дуже погано видно. Зараз спробуємо вам показати. Ось він там за отверточкою, там з тої сторони, за е, гальмівною пружиною.
Угу, видно.
Видно, так? Да? Вот. І нам потрібно попасти цим пропілом. Напроти пропіла є отака мітка стоїть. Ну, я думаю, теж, хто зблизька подивиться, то точно її побачить.
Угу.
Є міточка, тобто для того, щоб ми бачили, де в нас пропіл, де мітка. І ми встановлюємо, тому що якщо ви поставите не в пропіл, стане черв'як, він крутитися буде і масло качати буде. Але справа в тому, що він буде терти по корпусу і протре вам і сам маслонасос, і картер м, пилки. Розумієте? І це буде заміна половинки, як мені мій сервісмен Віталій казав. Тому беремо і ставимо. Прицілилися тільки хоп, і все. Все стало на місце. Тепер беремо нашу шайбочку. Все, тут все гарно ходить, працює чітко. Ставимо шайбочку і ставимо наш стопор. Оп, і все. Справа займає насправді дві хвилини часу. Але вашим, вашій техніці буде набагато легше з вами працювати. Тобто ви свою техніку обов'язково маєте любити. Тоді вона буде вам служити вірою і правдою, тому що вона буде доглянута, вона буде розуміти, що вона в правильних руках потрібних. І їй забезпечене довге та щасливе, ярке життя. Як то кажуть. Ось і все. Дану, на даній пилці процедури закінчені. І приступаємо до процедури її рідної сестрички, трішечки старшої.
Ну і наша красавиця. Думаю, багато хто її знає, багато хто з нею знайомий по відео. То, як то кажуть, моя кормилица практично. Наша. <laughs> Вона, звісно, моя лічна, але вона наша.
Якщо що хтось не догадався, то це ем ес чотириста шістдесят два.
Ну, то вона завжди в кадрі, особливо з тополями всякими, з дубами і так далі і тому подібне.
З монструозними деревами.
Та-та-та. Значить, у нас тут шайба йде опорна, вона йде іншої форми. Вона йде з виборкою фаску, тобто стопорник, ну, стопор наш, він, бачите, він ховається прямо туди в фасочку. Взагалі так само, як двісті шістдесят, але чуть-чуть, чуть-чуть відрізняється, трошки більш проблематичніше знімати. Ну, якщо пристрілявся, то воно нормально все виходить. Ось наш стопорочок. Ось воно, бачите, таку іншу форму має, якби тарілочкою внаружу. А тут воно плоскостю прилягає до відомого колокола. І ведуча зв'язочка тут, бачите, йде колокол розборний. А далі все йде точно так само. Ух! Серйозно все. Ну і, звісно ж, тут, тут же сам підшипник. Він так <laughs> раз, раз, так три грубший.
Трохи-трохи більший.
Так, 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 так. Все у нас тут в порядку. Пружинки сидять гарно, плотно. Я недавно їх, до речі, міняв. Відносно них ще пробіг невеличкий. Так, це в нас є. Опять же, наш малиновий джем.
Черносмородиний.
Підшипничок трішечки зсередини. Бляха, щось я трохи багато набрав, ну нічого буває. Не стоїть завдання вимастити все, що набрав. Чуть-чуть туди, чуть-чуть сюди. Одягаємо. Прокрутили. Зробили сюди трішечки. І все. Так, далі. Пам'ятаєте, міточка, пропіл. Шукаємо, де наш черв'ячок. Накидаємо на черв'ячок, цілимося і Все. Все на місці. Потім шайба. Отставить шайба. <laughs> Зв'язочка ведуща. Буде шайба потім. <laughs> Шайба і стопорочок наш. Все. Все на місці, все в зборі, все гарненько. Все помащено і готово до бою. Тепер беремо нашу шину. Ми їх ставимо вверх ногами, нам так подобається. Ну, якщо хтось не в курсі, просто шину потрібно ставити то вниз ногами, то вверх ногами. Для того, щоб в неї була рівномірна вироботка. І інколи є таке враження, що шина важча, ніж сама пилка. Пам'ятаєте, затягувати тут не потрібно до космічних зусиль, тим більше тут у нас гайки не тіряйки йдуть. Навіть якщо щось десь розкрутиться, то воно не загубиться, так як на двісті шістдесятому щільному. Все. От так ця техніка наша пройшла курс обслуговування і повністю готова до е, приносу мані-мані нашій команді. <laughs> Хоч потрішки в ці складні часи, але тим не менше. Не, не дивлячись на те, що ми зараз справляємося з їх допомогою, але ми дуже багато допомагаємо непосередньо нашим людям. Тому що, як практика показує, на сьогоднішній день немає у нас клієнтів, які по своїх забаганках щось роблять, а в основному основна маса клієнтів реально ті клієнти, яким просто конче необхідно допомогти. Без нашого набору пилок ми б з цим завданням абсолютно не справилися. Але ну то все таке, все буде добре, все буде Україна. А ви, любі друзі, підписуйтеся на канал, пишіть коменти, ставте лайки, бо Діма дуже-дуже тішиться, коли йому наставлять багато лайків і коли багато пишуть. Передавайте привіт Дімі від мене. Гарного дня!